Всім привіт, наші друзі, підписники та гості каналу. Мене звати Іван і ви на YouTube-каналі PROFTER. У сьогоднішньому відео ми оглянемо фарбувальний апарат Profter чотириста п'ятдесят Е, який користується неймовірно великою популярністю серед малярів. Які на це причини, запитаєте ви? Розповімо далі, тому додивіться це відео до кінця, попереду дуже багато цікавого. Ми проведемо розпаковку, покажемо комплектацію, розповімо про технічні характеристики, з якими матеріалами він працює і, звісно, продемонструємо його в роботі. Друзі, а якщо ви шукаєте надійний і бюджетний апарат для майже всіх типів фарб від професійного магазину з гарантією двадцять чотири місяці, це відео саме для вас. Почнемо з розпаковки апарату та покажемо його комплектацію. Апарат поставляється у фірмовій брендовій коробці від торгової марки PROFTER. Все надійно запаковано, що виключає будь-які пошкодження при транспортуванні. До комплектації входить подовжувач на п'ятдесят сантиметрів, масло для змащення поршня, набір інструментів, манометр, пістолет із фільтром, соплотримач та п'ятсот сімнадцяте сопло, інструкція українською мовою та гарантійний талон на двадцять чотири місяці, забірний шланг із фільтром. Апарат Profter R чотириста п'ятдесят E, шланг високого тиску п'ятнадцять метрів. А тепер давайте перейдемо до його технічних характеристик та сфер застосування. Двигун один і сім кіловати, продуктивність два і два літри на хвилину, максимальний робочий тиск двісті десять бар, максимальний діаметр сопла нуль цілих двадцять одна тисячна дюйма, вага двадцять кілограмів. Цей красунчик поєднує в собі потужний двигун і високу продуктивність, що дозволяє ефективно працювати з широким спектром матеріалів, зокрема акриловими, водоемульсійними, латексними, масляними фарбами та емалями, ґрунтовками, оліфами, морилками і клеями та багатьма іншими. Сфера застосування апарата доволі широка. Найбільший попит на апарат має у будівництві та ремонті для внутрішнього та зовнішнього фарбування, від фарбування стін, стель і підлог під час ремонту до обробки дахів, фасадів, металевих конструкцій, деревини та використання в автомобільній промисловості, а також в багатьох інших сферах. А тепер давайте все підключимо та продемонструємо його у роботі. Підключаємо манометр, до нього шланг високого тиску, на інший кінець пістолет. Всі вузли щільно затягуємо ключами, оскільки вони працюють під високим тиском. Далі встановлюємо сопло в соплотримач, фіксуємо його прижимною шайбою та закручуємо пістолет. Під'єднуємо шланг обратки та забірний шланг, фіксуємо його стопорним кільцем. Не забувайте перед початком роботи щогодини капати три-п'ять капель масла у заливну горловину, яка знаходиться на передній частині. Апарат зібраний і готовий до роботи, а ми переміщаємось на іншу локацію, де все вам покажемо. Ну що ж, давайте запускати.
Спочатку прокачуємо систему, щоб вигнати з неї повітря. Перемикач встановлюємо в режим прокачки та додаємо трішки тиску. Коли зі зворотнього шлангу починає йти матеріал без повітря, це значить, що система повністю розповітряна і можна починати працювати. Скидаємо тиск на мінімум, встановлюємо дренажний кран у робоче положення, додаємо необхідний нам тиск і починаємо працювати. Шановні майстри, хочу заакцентувати вашу увагу на тому, що дуже важливо правильно підібрати сопло саме під ваш матеріал та виставити потрібний вам тиск. Зробивши все правильно, ви отримаєте ідеальне нанесення на будь-яку поверхню будь-якого матеріалу. В цьому, звісно, вам допоможуть наші менеджери. Телефони будуть в описі під цим відео. Також надзвичайно важливим фактором є якісний догляд за апаратом. В першу чергу мається на увазі промивка апарату після роботи. Якщо ви працювали фарбою на водній основі, промиваєте водою. Якщо розчинниковою, промиваєте відповідним розчинником. Процес промивки апарата також не стане ні для кого важким. Ставимо забірний шланг в воду, розчинник. Дренажний кран примикаємо в режим обратки, додаємо тиск та чекаємо, поки зі шлангу не піде чистий матеріал. Так само промивається шланг високого тиску разом із пістолетом та соплом. А коли ви плануєте залишити апарат без роботи на деякий час, радимо капнути декілька капель масла до насосної частини в поршень. Пам'ятайте, якісний догляд за інструментом продовжить термін його служби. Друзі, як ми із вами змогли переконатися, цей апарат дійсно вартий уваги. Великим плюсом є те, що він підходить як для професійних майстрів, так і для початківців, а також для використання в домашніх умовах, адже за невеликі кошти апарат охоплює дуже велику сферу діяльності. Отже, які висновки? А вони дуже прості. З таким помічником у вашому арсеналі ви назавжди забудете, як колись фарбували валиками та витрачали свої нерви на, м'яко кажучи, не ідеальне нанесення, розводи, потьоки та інше. З цим апаратом ви заощадите найцінніше – ваш час. Він дуже швидко окупить себе. Повірте, ми знаємо. Ціна, якість тут на найвищому рівні. Хочемо нагадати вам, що в нашому магазині дуже великий вибір фарбувального обладнання. Оглянути асортимент можна на нашому офіційному сайті profter крапка ком крапка ю а або ж перейшовши за посиланням, яке буде в описі під цим відео. На все наше обладнання ми надаємо гарантію від власного сервісного центру profter service. Є післягарантійне обслуговування. А навіть якщо у вас апарат іншого виробника і він потребує ремонту, все одно звертайтесь. Запчастини, комплектуючі та ремкомплекти завжди є по наявності. Друзі, якщо це відео було для вас цікавим та корисним, поставте нам лайк, підписуйтесь на наш канал, це мотивує нас робити для вас ще більше цікавих оглядів. З вами був Іван, до нових зустрічей на каналі PROFTER.